Перед початком земного служіння, як ми пам'ятаємо, Ісус а, був хрещений Іваном Хрестителем, да, спочатку, і свідоцтво отримав від Отця, і люди всі отримали свідоцтво від Отця в словах «Це син мій улюблений, якого я вподобав». Після цього Дух Святий повів його у пустелю, де він сорок днів постував, і там після цього його спокусник спокушав, да, запропонував йому спершу перетворити каміння у хліб. І що Ісус відповів на це? Це наш сьогоднішній вітальний вірш буде. Матвія, четвертий розділ, четвертий вірш. І відповідь він сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить із Божих уст. Якби Ісус був при інших обставинах, можливо, Він би і перетворив те каміння на хліб, так як, наприклад, воду перетворив у вино у Кані Галілейській. Але так як Він перебував у посту, присвятивши себе, свій дух, своє тіло батькові, то зрозуміло, да? І плюс ці поради були очевидні від диявола, тобто від спокусника, да, як написано. Тому це була воля диявола, а не Отця, щоб він скуштував хліб, да, перетворивши його, перетворивши його із каміння. Він відповів цитатою із повторення закону, восьмий розділ, третій вірш, де Господь через Мойсея звертався до народу свого. А Ізраїль який тоді був? Він був твердолобий, твердошиїй, да, як написано. Ось він зовсім духовності такої сильно не проявляв. Ось і постійно там ремствував, постійно вимагав, щоб і воду їм подавали, і м'ясо їм подавали, і часник, щоб був, і так далі. Да. Тобто люди були абсолютно тілесні. Це звичне явище, да, це звичне явище. Так ось, Бог їх там постійно навчав більше довіряти йому, покладатися на нього, знаходити у ньому весь свій достаток і все своє щастя. Це не приходить в одну мить. Так же, ми по собі знаємо, це не приходить в одну мить, а це все процес. Так і Господь навчав свій народ. Бог нас навчає, що хліб важливо і потрібно е, заробляти. Це, не, це прописано е, Павлом. Але це не є основним. Да? Заробляння на хліб, сам хліб, комфорт, достаток, інші земні речі – це добре. Але вони не повинні стати сенсом життя. Більше блага в тому, щоб бути слухняним Божому Слову.
Тому Ісус тут нас навчає турбуватися передусім про духовний хліб, що є Слово Боже, нетлінне, вічне і святе. Бо все у цьому світі є тлінним та скороминучим. На що б ми, да, не понадіялися, воно є скороминучим, окрім того, що обіцяє Бог. Біблія – це слова, що виход... що вийшли, да, і виходять із уст Божих. І вони є джерелом, що забезпечує наше постійне духовне насичення, готують нас до служіння Господу тут на землі і готують до зустрічі із Ним, коли Він прийде по нас. Сьогодні ми разом будемо вивчати Слово Боже, як завжди, да? І моє бажання і молитва за всіх вас, щоб Святе Письмо було для вас важливішим, ніж матеріальні чи нематеріальні земні блага. Щоб це був наш щоденний хліб, да? Слово Боже, щоб це було для нас щоденним хлібом. Хліб, смак якого нам ніколи не набридає, але є неперевершено смачним. Живіть цим словом, живіть цим е, духовним хлібом. Вчіть його на пам'ять, роздумуйте над ним день і ніч, як писав псалмоспівець. Щоб коли спокусник захоче посіяти у вашому серці сумніви, то щоб писанням ми, да, згадували, ви і я, щоб ми згадували про нескінченну милість Божу до нас, про Його безумовну любов та обітниці, які вже виконуються для нас. Тому у всякий час, коли ми маємо ці всякі, да, спокуси чи важкий період, ми наслідували приклад Ісуса і промовляючи написано. Давайте помолимося.